Друзі, всім привіт! Сьогодні на календарі 26 серпня 2021 року. Ми знову знаходимося на Херсонщині, на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване в господарстві ТОВ СП «ЗЛАТО ТАВРІЇ». Разом з вами ми зробимо огляд стану культур на даному полі. На сьогоднішній день було зібрано такі культури, як озима пшениця, вирощена за технологією компанії «Сингента». І нам вдалося зібрати врожай 63 центнери з гектара. Це гарний результат. Ще були зібрані два гібриди озимого ячменю від компанії «Сингента» Вутану та Галатіону. В середньому вони дали таку врожайність, як 85 центнер з гектара. Ну а тепер пропоную перейти до огляду стану соняшнику на даному полі. І в цьому нам допоможе регіональний технічний експерт компанії «Сингента» Гончарук Олександр. Ходімо. Олександре, мої вітання.
Доброго дня.
Одразу пропоную перейти до огляду стану соняшнику на даному полі. Будь ласка.
Відбувається фізіологічне старіння рослин, спостерігається природнє поступове відмирання листкової пластинки. Рік в цілому був непростий. Як можемо бачити, на листках чисельні градобоїни. Але за рахунок ефективної системи захисту ці градобоїни не мали значного негативного впливу. Інсектицидний захист посівів було проведено за рахунок використання препаратів Енжіо і Ампліго. Фунгіцидний захист посівів було здійснено за рахунок двократного використання препарата Амістар Голд. Як можемо бачити, кошик добре виповнений. Відсутні пошкодження шкідниками та хворобами. Можемо очікувати хорошого врожаю. А тепер перейдемо до огляду стану посіву кукурудзи. Як ми можемо бачити, відбувається дозрівання врожаю. Маємо непогані качани, добре виповнені, без пошкоджень шкідниками, хворобами. На даному полі для гербіцидного захисту використовувався препарат Елюміс. Для захисту від шкідників використовувались препарати Каратезіон та Ампліго. І для захисту від грибкових хвороб було застосовано препарат Амістар Екстра.
Ну і на завершення бажаю вам гарних врожаїв та до зустрічі на наших демонстраційних полях. До побачення!